Ой. Зліва, зліва, зліва. Чи справа. От якщо в них першинг буде, я не знаю, куди, куди його пробивати. Дуже важко, лише в борт і то. А в лоб там взагалі шансів немає. Зараз подивимося, куди у нас команда поїде. Блін, Тигр сто тридцять один, КВ два, Крокодайл. Як вгадати, куди вони поїдуть? Хто допоможе? Реально не знаю, як вгадати, куди вони поїдуть. Мені б з ними повоювати. Добре. Шкода Т двадцять п'ять. Що? Хто мене засвітив? Кромвель? Що там вже не, не летить ще снаряд на мене? Точно Кромвель. Блін, не вгадав, тігр там стоїть. Трошки не вгадав з напрямком. Ну нічого страшного. А першинг тут. Нічого страшного. Шкода Т двадцять п'ять. Він підставиться. Дуже хотілося влучити, на жаль, не вийшло.
Вау! О-хо-хо! Ще ББшкою. БК. Oh my God. Oh my God. Ні, ну це все, це стрімерам підкручують. Бан мені виписуйте, давайте, я готовий. За- Я вже морально готовий до бану. <laughs> Ви бачили цей постріл, просто що це таке? Та вже пофігу, слухайте, я після минулого пострілу вже кайфанув. Я ще під враженням від попереднього реально пострілу. Ну тут вже все. Блін. Ой. Оце постріл. Такі постріли один на мільйон, слухайте. <laughs> Ой, як я. Ну, якщо хтось буде дивитися цей стрім, вам дуже пощастило, що ви побачите це на власні очі. Жесть. <laughs> Бідолага, просто бідолага. Ні, ну ти, ти даремно вирішив постояти, постріляти по КВ два. Фу, оце так постріл. Я нагадаю, що ви всі на стрімі були. І подивіться просто на цей постріл. Мені потрібно ще одну тичку дати. Хай це буде крокодайл. Анкар. Ой, ой, ой. Ха-ха. Ти що думаєш? Вертухи кидати будеш по мені? Не чуди. Не чуди. Так. Ні, там КВ два, до речі, можна поцілити його. Да, КВ два. Ну я зведусь цей раз. Я зведусь і влучу. Прямо. Ммм, як приємно. Фу-фу-фу-фу-фу, як же залітає. Як же кайфово залітає. Так, П сорок три біс. Біс. Куди Ісу їхала?
Ісука, де? Я це побачу. триста хпшок зайвими не будуть. На жаль, каток з насвітом не сумується. А, не отримуй, слухай, не отримуй damage, будь ласка. Не отримуй. Угу. Я маю бути первим. А, є двадцять п'ять ще є. Блін. Та йди нафіг на самі двадцять п'ять. Так, одну максимум даш. Все, він мій. Ух. Ні, ну такий постріл по, по цій шкоді, боже, та це просто якийсь... Що це таке? Це ж капець, просто капець, реально. <laughs> Ой. Да, постріл реально кайфовий.